Діана, привіт!
Привіт, ви на каналі Miss Diana.
І сьогодні ми прийшли на один фестиваль в Мюнхені. Діана вирішила постріляти в тирі.
І виграти якусь іграшку.
Ось такий тир. Думаємо постріляти, може, виграємо якусь іграшку. Так. Привіт! Поки чекаємо чергу. Всі унилі. Ось така черга. Але ми чекаємо, тому що Діана дуже хоче постріляти. Правильно, Діаночка?
Да.
<laughs> Ось так стріляють зараз на даний момент.
З автомат.
6 євро 10 вистрілів. Як ти думаєш, Діана, щось вийде у нас, якщо ми 10 вистрілів вистрелимо? <laughs> Да? Ну, попробуємо.
Бо воно не двигається, і так просто так целишся, отак. Стріляє.
Ну, цілишся, не двигаєшся, правильно.
То, в принципі, немає нічого.
Якщо я не помиляюсь, це перший раз, да, в тебе буде, що ти будеш стріляти в тирі?
Да. Я ніколи не стріляла.
Ну, от якраз сьогодні подивимося, який ти у нас стрілець.
Да, ну вроді хтось не все время в ігру не вистрілюють 10, ну вроді получається. Там може маленьке щось, хто там не всі вистріли, там хтось може таке маленьке щось виграє.
Можна маленьке, так? Бо там, правда, дуже великий є отакий медвідь.
Да.
Маленький, ось таких багато-багато іграшок різних.
Воно лама є. Да, да.
Тож, я думаю, може, на якусь маленьку іграшку ми повистрелюємо. Ну, сьогодні такий ось фест, катаються дітки на такій ось каруселі. Наша Міланка вже накатала 3 рази.
Даже 4, мам.
А, навіть 4. Так, вибачаюсь. Даже 4 рази. На різних машинках, на мотоциклі, на конячки.
А я тільки один раз на мотоциклі. Все. Мені хватило.
Ну, ти вже здорова для такої каруселі. Це ж для, бачиш, он які, диви, які дітки там катаються маленькі. Так що чекаємо свою чергу і будемо стріляти.
Да.
Дійшла наша черга, будемо стріляти. А, єсть, молодець, давай.
Є! Есть!
Опа, поняла? Ні, трошки настраюся. Дивися по цій. Оп. Не уверх, а вниз трошки, може, опускай.
Я так і упускала.
Ти по верхах хочеш бити?
<laughs> Оба.
Вистрелили ми 10 разів, Діанки ось такий подаруночок маленький.
Треба вибрати один.
Вибирай один подаруночок. <laughs> Дивись, тут ось такі резиночки є, не хочеш?
Ні.
Ні? А це що таке?
Ніко.
Якийсь Сільвер Ніко Європа. Такі. Що це взагалі таке? Це якась пружиночка якась така малесенька.
Пружина.
Бери якісь смайлики ось такі, дивися.
Да. Та це просто стирачка.
Давай швиденько вибирай, тому що ззаді нас також чекає черга, зайчик.
Та
Єдинорожок. Якийсь м'ячик. Ну, вибирай, о, все. Діна, швиденько, давай, все, тому що люди чекають. Вибрали? Все.
Да, є.
Данке. Ну що, Діана, сподобалось тобі стріляти?
Я думаю, да, тільки хотіла якось більше.
Трошки більше? Ну нічого, ти трошки потренувалася, я думаю, цього достатньо. О, а Міланка он катається. А на коту якомусь кружляє. Наша малеча. Їй би тільки от кататися на такі карусельки і все, вона більш нічого б не хотіла. Уже шостий раз, напевно. Ти щас загубиш його. Піди папі покажи, що ти подарували. Все, ось зупинилась. Так, де наша Міланка? Папа он забирає Міланку. Будемо йти далі дивитися, що там є цікаво. Там ось на цій стороні, типу як Бірфест, воно називається, тільки є такий Октоберфест, а це типа як майський фест, бір. <laughs> Будемо дивитись, що там. А ось іде і вже Мілана, накаталася з папою, вже все. Мілана, поїхали.
Взяли дівчаткам чупа-чупсики, щоб хоч якось трошечки щось солоденького поїсти. Так, ну ось такий фестиваль. Ось таке дерево їхнє традиційне, здоровецьке.
Давайте подивимося, що тут нам ще є.
Ось диви, яку свиню вистріляв.
Давай. То не свиня, то лама.
А, то лама.
Це десь 30-40 разів треба було вистрілити.
Супер. Ось дивися, давай сфоткаємося. Не хочеш ось дивитися з цими, з баварськими людьми? О, супер! Ось зайшли сюди. Такий ось бірфест. Вау! Як тобі?
Громко дуже.
Виключи. Ну що, Діана? Сильно, сильно гучно було, так?
Так, да.
Якось ми вирішили там не зоставатися, дуже багато з пивом, ми з пивом не любимо сидіти, коли діти є. Тим більше там дуже багато хто вже такий гарно був на весіллі. Ми вирішили вийти і піти собі далі. Да, Діанка?
Да, може ще щось побачимо.
<laughs> Да. Ми, каже, постріляли.
О, мам, прапор український.
Так, да. Український прапор наш дорогоцінний. Ось така церква.
Так. І я, кстати, виграла такого попригунчика.
Да, Діана вистріляла попригунчика. <laughs> В тірі.
Да, а якщо б я б 20 разів би вистрілила б, то я виграла б маленького медведя.
Да. Був би маленький у нас відміжонок. Ну нічого, попригунчик також класно. Так?
Да, я просто хотіла собі якогось м'якенького <laughs> медвежонка.
А, окей.
Я завжди собі хотіла плюшевого мішку.
Ми з тобою, як на слідуючий раз прийдемо, будемо стріляти в тирі, то будемо, думаю, що вистріляємо такого медвіжонка.
Да. Да.
Ну це ж не тільки якщо 20 разів, я так розумію. Якщо ти попала б 10 разів, наприклад, в ціль, то може б ти його також би виграла. Ну ти попала тільки 4 рази в ціль.
А я скільки? В смысле 4 рази?
Ну, в прямому.
Я ж десь 5 разів.
Ні, ти не 5 разів. Дім. 4 рази, 2 рази ти попала не повністю в ціль, тільки з краєчку. І 2 повністю. Ну, так скажем, 4 рази.
Ну, тим не менш, нам сподобалось.
Да. Ну, зря стояли в очередь. <laughs> Если б я вообще не попала, то я б вообще нічого не виграла.
Да. <laughs>
Так би тільки зря б стояв в очереді.
Ну, нічого. Зато ти постріляла перший раз.
Да.
Ти ні разу не стріляла.
І попадала трохи.
Угу. Тож це так.
Валялась по кучкам.
Так що йдемо додому. Може, зайдемо зараз іще на нашу Шпільплац. Це, да, дитячий майданчик.
Площадку, мам.
Пограємося і підемо відпочивати.
Да. Мам, а ми на яку детську площадку підемо?
Я думаю, біля будинку.
А може за мою школу?
Може, за твою школу, може, зараз підемо туди, де вчора було, де тетя Лена живе, я думаю, туди сходимо, подивимося.
Туда?
Ну да.
Ну, да, кстати, давайте туди, бо я хочу на ту висоту, на той паркур піти.
Добре, сходимо.
Ура! А ви погуляєте там.
Да, Діана ходить, кстати, тут у нас уже в школу. Ми знаходимося 1,5 місяці в Мюнхені, так як почалася у нас війна в Україні.
Давно.
Ми переїхали в Мюнхен, і Діаночка вже місяць як ходить в школу. Нам, в принципі, тут дуже подобається.
Ух ти, мам, подивися.
Так. Це магазин спортивний такий.
Да.
Хокея.
Да.
Напевно, тільки хокея.
Да, бо все є, дивіться, що.
Угу. Тож ми вирішили поки зостатися тут,
Да.
а потім будемо бачити, як буде далі.
Якщо там все заспокоїться, то приїдемо туди погостить. Да? А тоді приїхати обратно.
Так, да, бо в Києві у нас зовсім неспокійно, і так як у Діаночки є цукровий діабет, нам дуже ризиково оставатися.
Ух ти, мам, подивись. Які статуї, інтересно.
Да. Бачиш, які статуї класні.
І воно ще всередині.
Боже, як вони називаються, по-моєму?
Да, сюди води наливати, да?
Да, це індійська якась вона, чи яка вона?
Треба. А.
Да, індійська.
Да, індійська.
Бачиш, посередині цяточка.
Да, точка отак. Не, якщо було б між бровами, то це вона не жената.
Да. Так.
Якщо отут вище на лбу, то значить жената.
Так.
Я знаю.
<laughs> Да. Так що таке, любі друзі.
Да.
Гуляємо,
Зайдемо.
набираємося позитиву.
Да, поки що.
Ну то що, йдемо на площадку?
Да, оту, за туди, в районі.
Все добре, тоді давай, топаємо на площадку, добре.
Да.
Тільки що ось проходили по одній вулиці. Дівчата побачили ось таку качалку.
А тоді підемо на другу.
Прикольно, Діана вже вирішила її попробувати. А Міланка на конячці. Конячка, Міланка, да?
Мамі.
Конячка. Обережно.
Мама!
Діанка, не засни там.
Хорошо. Мама.
Ти хочеш з Діаною покататися? Давай зупинимо. Да.
Ну, ти не розкотуєшся.
Я не розкатую, я зупиняю. Ану, хай сідає біля тебе Міланка зараз. <laughs> Опа-па! Лягайте. Ось так. О, дядя.
Трошки покатаємося і підемо далі. Да?
Да? <laughs> Ну як вам? Куль? Ось так дівчатка катаються. О, тятя.
Міланка, йдемо
Так, ну що, дівчата, накаталися, давайте сходимо, покатаємося. Ще там є одна гарна площадочка.
далі. Там, да. Да, а рядом паркур. Я буду на паркурі, трошки там побуду, пройду один раз, а тоді піду на площадку до Мілани.
Да, подивимося, яка там є цікава площадка.
Там така горка є.
Горка?
Горка.
Угу.
Есть, то есть така гора малесенька. Залізаєш і горка отака на горі.
Горка.
Да, горка.
Горка на горі. Добре, давай.
Так, нам ну прямо чи туди?
Проходь вперед. Вперед.
А тут от такий район, що непонятно куди. Тут одні <laughs> доми такі однакові. Ось дивіться.
Ні, домики однакові, да. Ну, тут одна така вулиця, вона ось центральна, в принципі.
Так. Це одна.
Домики гарненькі.
Воно паркур. Воно. Воно, подивіться, який паркур воно.
Ось там, да? Ні, йдемо прямо, зараз там є велика така площадка, ми зараз туди зайдемо.
Міланка, ми ще далі йдемо. А я піду туди.
О! Все, їдемо на площадку.
Да.
Прийшли ось на таку площадочку.
Така ось площадка. Діанка з Міланкою бігає вже. Гулять будуть. Ось така горка, крутілка разна. Опа!
А тепер я.
Привіт!